А у Дрогобичі зима розпочалася із джазу. 9 грудня відбувся сьомий фестиваль джазової музики «Джаз Без». Завдяки цьогорічному фестивалю у Дрогобичі із придбаних квитків вдалося зібрати 50 тисяч гривень. І усі ці кошти 100% будуть скеровані для наших військових в Збройних силах України.
У Дрогобичі відбувся сьомий міжнародний джазовий фестиваль «Джаз Без». І це дуже важливо, що ми вкотре побачили повну залу людей. Ми сьогодні чули і французький джаз, і класичний джаз, і джаз від українських музикантів. І це справді була велика та гарна подія, яка точно залишить по собі багато гарних емоцій.
Концерти важливі, важливо донатити, важливо допомагати ЗСУ і нагадувати людям, що джаз – музика вільних, і за цю свободу потрібно боротися.
Джаз має свою атмосферу. Душа поринає кудись дуже глибоко в свідомість, і ти розчиняєшся в цьому джазі. Тобі подобається слухати джаз? Кажи та!
Завдяки цьогорічному фестивалю «Джаз Без» у Дрогобичі із ваших придбаних квитків вдалося зібрати 50 тисяч гривень. Усі ці кошти 100% були скеровані для наших Збройних сил України. Дякуємо, що підтримуєте джаз, бо джаз – це музика вільних і незалежних.